Зима – це не просто холодна пора року, це час, коли серце наповнюється радістю, надією та вірою в казку. Саме за ці неповторні моменти я і люблю зиму. Я люблю зиму за її казкову красу та особливу атмосферу свята. Коли падає сніг, усе навколо стає білим і чистим. Дерева, вкриті інієм, виглядають як кришталеві. Морозні візерунки на вікнах створюють відчуття дива, а прогулянки в засніженому лісі або парку наповнюють спокоєм. Після морозного дня особливо приємно повернутися додому, загорнутися в теплий плед, випити гарячого чаю чи какао і спостерігати за снігопадом через вікно. Це час затишку та сімейного єднання. Зима асоціюється з низкою радісних свят: Святий Миколай, Різдво. Ці дні сповнені очікуванням дива, подарунками, прикрашеними ялинками та особливою урочистою атмосферою. Взимку на вулиці можна побачити чисті сніжинки, що мерехтять на сонці. Зима дарує безліч можливостей для активного відпочинку. Можна кататися на санчатах, лижах чи ковзанах, грати в сніжки та ліпити сніговиків. Ці забави повертають нас у дитинство і дарують багато позитивних емоцій. Взимку можна зліпити веселого сніговика, наряджати ялинку і чекати подарунки від Святого Миколая, насипати корм у годівничку і годувати зимуючих птахів, зробити на снігу ангела.